Ласкаво просимо до 10-го уроку. Сьогодні ви навчитеся спілкуватися з орендодавцями, переглядати квартири та розбиратися в договорах оренди. Це важливий крок до безпеки вашого нового будинку. Розмова з орендодавцями вимагає чіткої, професійної мови. Ретельно відпрацюйте кожну фразу. Ці розмови визначатимуть, де ви живете, тому впевненість є ключовою. Давайте підготуємо вас ретельно. Ви приїжджаєте на перегляд квартири. Почнемо з того, що представимося. Мене зацікавила ця квартира.
I'm interested in this apartment. I'm interested in this apartment.
Ваша черга. Мене зацікавила ця квартира.
I'm interested in this apartment.
Я бачив ваш список в інтернеті.
I saw your listing online. I saw your listing online.
Ваша черга. Я бачив ваш список в інтернеті.
I saw your listing online.
Приємно познайомитися.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Ваша черга. Приємно познайомитися.
Nice to meet you.
Під час перегляду ви захочете поставити конкретні запитання. Давайте дізнаємося про важливі. Можна озирнутися?
Can I look around? Can I look around?
Ваша черга. Можна озирнутися?
Can I look around?
Можна сфотографувати?
May I take photos? May I take photos?
Ваша черга. Можна сфотографувати?
May I take photos?
В якому він стані?
What condition is it in? What condition is it in?
Ваша черга. В якому він стані?
What condition is it in?
Його нещодавно відремонтували.
Has it been recently renovated? Has it been recently renovated?
Ваша черга. Його нещодавно відремонтували.
Has it been recently renovated?
Тепер давайте обговоримо договір оренди. Це ключові питання щодо договору. Який термін оренди?
What's the lease term? What's the lease term?
Ваша черга. Який термін оренди?
What's the lease term?
Річний контракт.
1-year contract. 1-year contract.
Ваша черга. Річний контракт.
1-year contract.
Чи можу я продовжити договір оренди?
Can I renew the lease? Can I renew the lease?
Ваша черга. Чи можу я продовжити договір оренди?
Can I renew the lease?
Який термін попередження?
What's the notice period? What's the notice period?
Ваша черга. Який термін попередження?
What's the notice period?
Завдаток становить значну суму. Давайте навчимося це правильно обговорювати. Чи повертається депозит?
Is the deposit refundable? Is the deposit refundable?
Ваша черга. Чи повертається депозит?
Is the deposit refundable?
Скільки коштує депозит?
How much is the deposit? How much is the deposit?
Ваша черга. Скільки коштує депозит?
How much is the deposit?
Коли я отримаю його назад?
When do I get it back? When do I get it back?
Ваша черга. Коли я отримаю його назад?
When do I get it back?
Обговоримо процес заселення та важливі дати. Коли я можу переїхати?
When can I move in? When can I move in?
Ваша черга. Коли я можу переїхати?
When can I move in?
Чи доступно відразу?
Is it available immediately? Is it available immediately?
Ваша черга. Чи доступно відразу?
Is it available immediately?
Коли я отримаю ключі?
When do I get the keys? When do I get the keys?
Ваша черга. Коли я отримаю ключі?
When do I get the keys?
Важливо розуміти правила та обмеження. Давайте вивчимо ці питання. Чи існують якісь правила дому?
Are there any house rules? Are there any house rules?
Ваша черга. Чи існують якісь правила дому?
Are there any house rules?
Чи можу я пофарбувати стіни?
Can I paint the walls? Can I paint the walls?
Ваша черга. Чи можу я пофарбувати стіни?
Can I paint the walls?
Чи дозволено палити?
Is smoking allowed? Is smoking allowed?
Ваша черга. Чи дозволено палити?
Is smoking allowed?
Можна мені гостей?
Can I have guests? Can I have guests?
Ваша черга. Можна мені гостей?
Can I have guests?
Важливо знати, хто займається обслуговуванням і ремонтом. Давайте вивчимо ці фрази. Хто займається ремонтом?
Who handles repairs? Who handles repairs?
Ваша черга. Хто займається ремонтом?
Who handles repairs?
А якщо щось зламається?
What if something breaks? What if something breaks?
Ваша черга. А якщо щось зламається?
What if something breaks?
До кого мені звернутися в екстреній ситуації?
Who do I contact in an emergency? Who do I contact in an emergency?
Ваша черга. До кого мені звернутися в екстреній ситуації?
Who do I contact in an emergency?
Нарешті, давайте вивчимо фрази для підписання договору. Чи можу я прочитати договір?
Can I read the contract? Can I read the contract?
Ваша черга. Чи можу я прочитати договір?
Can I read the contract?
Чи можу я взяти його додому, щоб переглянути?
Can I take it home to review? Can I take it home to review?
Ваша черга. Чи можу я взяти його додому, щоб переглянути?
Can I take it home to review?
Я готовий підписати договір.
I'm ready to sign the contract. I'm ready to sign the contract.
Ваша черга. Я готовий підписати договір.
I'm ready to sign the contract.
Чи отримаю я копію?
Do I get a copy? Do I get a copy?
Ваша черга. Чи отримаю я копію?
Do I get a copy?
Я візьму його.
I'll take it. I'll take it.
Ваша черга. Я візьму його.
I'll take it.
Чудово! Потренуємося на повному огляді квартири та обговоренні договору з орендодавцем. Господар каже: "Ласкаво просимо. Заходьте, дозвольте провести вас". Ваша черга. Скажіть: "Приємно познайомитися".
Nice to meet you.
Ваша черга. Скажіть: "Мене цікавить ця квартира".
I'm interested in this apartment.
Господар показує кімнати. Вам подобається те, що ви бачите? Ваша черга. Запитайте, чи можу я зробити фотографії.
May I take photos?
Господар каже: "Звичайно, приділіть стільки часу, скільки потрібно". Ваша черга. Запитайте, який термін оренди.
What's the lease term?
Орендодавець каже: "Це річний контракт, який можна поновлювати щорічно". Ваша черга. Запитайте, чи повертається депозит.
Is the deposit refundable?
Орендодавець каже: "Так, ви отримаєте його назад, коли виїдете, припускаючи, що не буде пошкоджено". Ваша черга. Запитайте, чи можу я пофарбувати стіни.
Can I paint the walls?
Господар каже: "Так, але, будь ласка, використовуйте нейтральні кольори. Вам потрібно буде перефарбувати білий колір, коли ви підете". Ваша черга. Запитайте, коли я можу переїхати.
When can I move in?
Орендодавець каже: "Це доступно з першого числа наступного місяця". Ваша черга. Скажи: "Візьму".
I'll take it.
Ваша черга. Скажіть: "Я готовий підписати договір".
I'm ready to sign the contract.
Ідеально. Давайте розглянемо найважливіші фрази для спілкування орендодавця. Ваша черга. Скажіть: "Мене цікавить ця квартира".
I'm interested in this apartment.
Ваша черга. Запитайте, який термін оренди.
What's the lease term?
Ваша черга. Запитайте, чи повертається депозит.
Is the deposit refundable?
Ваша черга. Запитайте, коли я можу переїхати.
When can I move in?
Ваша черга. Запитайте, хто займається ремонтом.
Who handles repairs?
Ваша черга. Скажіть: "Я готовий підписати договір".
I'm ready to sign the contract.
Фантастично! Тепер ви можете професійно спілкуватися з орендодавцями, розуміти договори оренди та обговорювати умови оренди. Ви готові забезпечити свій новий дім і впевнено підписати договір. Це величезна віха, у вас скоро буде власне місце.